О, прибіжали ще одні. <laughs> Три котика, муркотика. <laughs> Так, що тут? Цвіточки вже засихають. Де ж там бабушка? Бабушка, открывай. Все, малий. Лази. Що тебе, привіт?
Що? Ой, Yanis, не фотографія.
Привіт, Дашка.
Ти які в нас тут котики, ти їх засняв?
Да, я тільки що засняв їх.
Ей, ей, то ж Ленин один, один.
А, да?
Красива, Боря, диви, яка хитра.
Ага, сразу. <laughs> Пошли, пошли, Дашка.
Да, оце ж вона тебе вже знає.
Привет, красавица. Ну да, ба.
Щас я дам печенинку даси їй вроді. Ось ти бачиш, борщу не хоче, я.
Ага. Це зараз тривога, да, ба?
А зараз, да?
Ну да, бо я ходив в Ельдорадо сюди, там закрито зараз.
Да? А, ну да, воно ж гади кожен день тривога.
Ну, закривають, коли тривога. О, Дашка, чого ти борщ не хаваєш?
Ага. Ти бачиш, щас я тобі дам печенюшку дам.
Красавиця, Дашка. Ось яка ялинка красива. Гарно, точніше, так буде правильніше. Опа, опа.
Вона знала, що.
А ну, бо через порог вже нельзя.
Та ой, не спів.
Опа. Ну давай. Що ти, бо, як дела?
Ну, діла не важко.
На, хавай, опа.
Давлення ніяк не збив. П'ю, п'ю таблетки, п'ю корвалол напила стільки, що давлення замучує мене.
Ага. Я понял, бо.
Піднялось давлення страшне.
Похолодало так что-то резко, да?
А?
Похолодало резко уже.
Да, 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 я ж вже затопила в хаті, я вже, вже затопила котел підпалив.
Ага. А в квартирах холодно сейчас, капец, бо.
Да, хло... а коли ж вони вам затоплять?
Я не знаю, вроде бы, наверное, в конце, в конце ноября, наверное, будут включать.
Коли? Оце щось я чула, що до двадцяти затягують, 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 Yanis, ага.
И то ж будут же ж так отключать, включать, походу. Угу.
Ага. Ага.
Ті ж хочуть все розбомбить, орки ці.
Що, що?
Ну, я кажу, орки ж хочуть все розбомбить.
Та вони ж усю Україну.
Щоб не тепла, нічого, не газу не було.
Да, вони ж і б'ють по тепле.
Ну да.
Да, іди гуляй, Дашенька, хвата, вже йди, мені надоїла, вже йди раді Бога.
<laughs> Красавица.
Все, все, Даша. Борщ он стоїть, бач, яка, не хоче.
Ага.
А вигляда кост, отам мене десь трошки косточок.
Що, до тебе Тітов заходить чи ні?
А?
Ну, дід заходить чи ні, бо?
Та в хату завжди не розкажу тобі.
А, він в хаті?
Ну, ні, нема його.
А, ну він в хаті.
Я кажу, зайдеш у хату, я розкажу тобі.
<clears throat> Оце те тут жарко, бо капець.
Та жарко, бо я тільки що кабакову кашу зварила. Я.
А,
Ну таке дієтичне готовлю, не можу я вже нічого.
я понял.
Угу. Зараз я її тут дам, іду в хату. Та, відкрий двері, наверное, дуже дуже жарко, так?
Опа.
Да?
Я на одиничку, я на одиничку поставила.
Да, жарко, хай трошки провітриться. Ага. А ось так, коротше, українці. Всім, кстати, привіт. Бажаю всім гарного дня. Беріть себе ви найкраще. І не нехтуйте, будь ласка, тривогою. Бо ці дебіли, бачите, стріляють куди хоч, куди, куди хотять. Так, що тут у бабушки новенького? Ну, в принципі, нічого.
Кину.
Тігр. Фу, жарко тут.
Та жарко, роздіньку.
На вулиці холодно, тут жарко.
Курточку знімай. Звісно, жарко. Не дзвони, батько, я дзвонила.
О. Ні, я ото його з днем- з днем рождения поздравив, в Фейсбуці написав і все.
А, і все, да? А я Родоружиця сьогодні дзвонила, дзвонила. Yanis, не фотографіруй мене в руку.
Ага. А я тебе отак вище. А воно ж нічого, нормально.
Та ну. Ну, я дзвонила до Руслана, мовчить, не обзивається.
Да?
Ну, ну, куди хлоба сюди. Мовчать. У Машорину дзвонила, мовчать, вижили є, ніхто не відповідав. Ото за десять тетя Ліда одна тільки обзивається і все.
А,
А то ж ніхто не хотять.
я поняв.
Ой, я не можу, така хвора, не можу.
А дід ходить до тебе чи ні?
Значить, сімнадцятого, коли папі був день рождення, прийшов.
Ага.
А перед цим він як був, ми заспорили за ним. Я йому кажу, хто написав «Отцы и дети»? А він, що, чи Шолоховська? Кажу, неправда. А він, а ти теж не знаєш.
Ні.
«Отцы и дети» Тургенєва.
А.
Я вчила Тургенєва «Отцы и дети».
А, та може і знав, бо та забув.
Та, ну так ви ще ж молоді забувати.
<laughs>
Я стара й досі помню. І ми з ним заспорили, слухай.
М.
Давай заспоримо на коньячок, на чекушку. А він, давай. А я, три образування.
<laughs> Ну да.
А я ж, думаю, перепитаю папку. Папка, папка теж зразу задумався, задумався. Щось теж назвав, ну тільки не, не Тургенєва, а потім перепровірив, він ото якось набира і взнає.
Ага. Ну, в інтернеті, в інтернеті.
В інтернеті взнав, дійсно Тургенєва.
Угу.
І каже, мам, ти права, молодець, ти й досі помниш. Кажу, кой-що ще помню. І він, а я йому кажу, Тургенєв, говорю, помниш, при тобі Гена набирав, ми питали таке, які питання задавали, нам відповідало правильно. І він програв. Думаю, та, принесе чи. Коли сімнадцятого, це ж папки день рождення, приходить, приносить коньячок, воно, бути пів літра, як це він розтратився, не знаю.
Ага. <laughs>
Пів літрову ось я і остав, оставив ще він його.
Ага. Картини які гарні.
Програв, тож я його гостила, а тоді, а він же ж оставив. Ось Yanis, диви. Ось, давай. Оце він приніс коньяк, при п'ять зв'язочок.
Ага.
Ну, по- немножко посиділи, посиділи.
Нормально.
Ну, ти ж знаєш, який він. Він як тверезий, хоч до рани ложи.
Ну да.
А як вип'є, він такий агресивний і що він захищає Росію, а я Україну.
Та правильно, ну ми ж за Україну, ми ж українці.
Да, я говорю, як тебе не стыдно, прослужив ти в Україні двадцять вісім років. Звання таке получив, пенсію тобі таку хорошу дали, десять тисяч сто сорок одна гривна він получав пенсію.
Угу.
І ти, говорю, а що я? Я за мир. Я хочу, кажу, ти, ти не будь двохлічний. Ти ж кажеш, що Путін дуже грамотний чоловік, все.
Ну да.
Який же він грамотний, говорю.
Вбивця, блін.
Я говорю, это душогубець, говорю, понимаешь, это путлер, говорю, это терорист, говорю, это карлик потвора, хоч би він на мужчину був похожий.
Да.
Ти придивись, ну воно ж там виросло, родилось там, то й захища Росію.
Ну да. Ні, ну то, що ти там народився, це одне, да?
Да, так це одне.
Ну живеш ти, ти в Україні ж.
Так ти ж живеш тут, і в тебе жінка, вроді він каже, бендерка, яка вона, вона українка чи білоруска така щось вона, та українка.
Ну да.
В тебе і сім'я, в тебе жінка українка, ти прожив, прослужив на Україні, і ти наїжджаєш, що ти. Ну, это все на Бендери. Бендери винуваті, це Бендери, западна. за- При чому тут Бендери? Те, що колись було, пройшло.
Ну да.
А це зараз, говорю, він пішов на Україну, як Гітлер, говорю.
Ну да. І захвачує території.
Ми ж не ожидали, ми ж не ожидали, підписаний бер- договор про мир, все, хто там ждав, що буде війна? І він, каже, в чотири утра, як і Гітлер, в чотири часа двадцять, е, двадцять четвертого февраля ти напав на Україну, напав він на Україну, на самі крупні наші города.
Ну да, напав.
При чому тут Бендери? Ну, при... ну напав би на, на Западні України.
То, то просто лишь би було за що балакать, да.
Отговор. Отговорка. Я, і ми почали з ним сюди-туди, ну, і ми винуваті.
Конечно.
Чого ми винуваті? Зеленський хотів до його поїхати, поговорити, щоб примиритися. Він же не схотів його на прийом.
Да. А, а сейчас наоборот хоче побалакать з Зеленським.
А зараз він хоче, а наші не йдуть, бо наші трошечки беруть по чуть-чуть. Ну, звісно, трудно їм.
Ну він же думав, що він захватить за три дня всі території.
Да, він собирався за, да, за три дня.
А тут не получилось, і вже давай пере, переговори.
А тоді три місяці, а зараз уже ось вісім місяців, двісті сороковий день сьогодні, ти що?
Ну да.
Я говорю, слухай, ти, говорю, терорист настоящий, ти і нашим, і вашим, так, і поругались. Я його почти виправдала культурно. Кажу, йди і не піднімай мені нерви. Мене і так, говорю, болячок хватає. Я понервничаю з тобою, я потім лежу два дні больна. На що воно?
Ну да.
Пішов, думаю, ну всю. Кажу, і не дзвони даже. Ну, це ж було сімнадцятого, позавчора дзвони. А я не взяла, не обізвалася, виключила даже.
М, Я понял.
І не схотіла обзиватися. Приходить вічно тверезий, нормальний, можна поговорити все, і поможе. От включив он мені там от, ето, от душі витяг оту шлангу, що туди.
Угу. А, ну я понял.
Да, і в погріб там спустив мені ко- там Картошку чи щось там, кабач, щось спускав, не пам'ятаю вже, туди щось залу. Поміг, вроді, ще й мусор узяв, виніс.
Угу.
А потім ото як вип'є, йому нельзя пить, Yanis, а він п'є.
Що з цим?
Хочеш, попробуй.
Гуда... Гудаарі.
Попробуєш, давай попробуй я. Та попробуй, Yanis, давай, що ти, я не.
Ну, одну рюмочку, бо мені треба ще в Ельдорадо заходити.
Да. Куди?
В Ельдорадо.
А що ти там будеш робити?
Там мені треба пылесос забрати.
А що, на ремонт віддав?
Ні, не на ремонт, новий взяли там спеціальний, що там і з моющим, короче, що заливати, що він і коври, типа, миє сразу.
Ой-ой-ой, ой, так. Ой, як ви все шикарите, у вас гроші є, да? Ну,
Та ну Едік сказав купити, то Едік сказав купити, то й купили.
а? О, ну він же ж мамки ж весела, хороші у вас гроші є. Ну, а що зробиш? Раз кає купи, то попався нормальний. Я чувствую, що він парень с- свой. Понравилась мамка, не подивився на вас троє. А там це поки ви не в місті, Yanis, а як будете в місті, ти там уже будеш ой, мішати їм, як він буде вдома постійно. Тобі треба десь віддільно думати, правильно, Yanis?
Та ну хай війна бо спочатку закончиться.
Ну да.
А там уже буде все, що треба.
Я це в маркетопі була, там так міняється, вже на касі два парні молоді сидять.
Ой, ба, там міняється, все, я з Валіком бачився позавчора.
З яким? А, що, його взяли назад чи ні, Валю?
Він х- ходив і на Матрасний вже ходив, да, і в Маркетопт, і в А Т Б заходив.
Да? Ну, і що?
Ну, заявку написав, а ніхто не дзвонить.
А ніхто не дзвонить. Да?
М-м.
Там по своїх, по блату. Я могла б переговорити ось у маркетоп. Ну я могли б на касу посадити тебе, а ти ж на касі ж не в курсі діла.
Та то, що я не в курсі, то этот.
Та там он молодіші хлопці сидять і дивлюсь, що там його.
То це, то там же ж поки, там нічого сложного нема.
Там вже показують, да. То ти лучше б не думай, як хочеш, я можу піти побалакати на третій етаж.
А в тебе є щось запити? А, нема в тебе компоту?
Є компот, а ось, ось там же стоїть ось ось збоку тут о компот, ось бутилка, бутилка, ага, оце він, да.
А, оце?
Колбаска бере воно. Да.
Ой, ні, бо я не хочу.
А як же ти оце вип'єш і зап'єш і всю?
Ну да.
А закусувати?
Так я все одно ж я з рюмочку, я, я ж піду по Маркетоп, що хай тривога закончиться.
М, ну да.
Бо я піднявся, а там все закрито.
Ти, да, ти себе.
Угу.
Так що, Дашка?
Охоронниця сидить.
Що там?
Привіт, Дашка.
А, та через вікно плохо ж видно.
<laughs> А ні, видно хорошо, бо Угу.
Да?
Хороше.
А, ну а що ж там ото у тебе за цими зйомками? Хоч що получиться чи ні?
Та ну все виходить, підписуються люди. І ще сім тисяч, ну даже трошки менше.
Ну.
Чели...
Скільки тобі набрати?
І ще сім тисяч з чим-то чоловік, і в мене буде почти сто, сто тисяч підписників українців.
А треба скільки, щоб платили щось хоч?
А, так то ж монетизація, ба. Там надо чотири тисячі часов собрать, просмотров.
А? Що, що, що?
То м- монетизація.
А що це таке?
Ну, як ти набираєш определенное количество часов за просмотр відео, то тобі підключається ця, ця функція, монетизація.
М.
І ти, як вилажиш відео, ти зарабатываешь, ну, якусь определенну суму. Ну, смотря скільки відео просмотрів собере, ну і тобі там YouTube платить гроші.
Так, а тобі ще ні копійки, нічого.
Так, ба, я добираю, добираю часи. Там же ж от часів все.
А скільки щас?
Надо всього собрать Е, одну тисячу підписчиків, щоб тебе було. У мене є підписчики.
Ну.
Не було нарушень ніяких правил.
А ти якісь правила там нарушив?
Авторських прав. Ні, у мене раніше.
Та вони знайдуть причину, аби не платити.
У мене було нарушення, зараз вже нема.
Ну.
Поубирали, я ж не вилажу, я, да, я тільки себе зараз вилажу.
Ну, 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 ну.
І плюс этот. Надо
Та я бачу, де то такий самий.
чотири тисячі часов просмотров собрать.
А в те скільки часу?
Е, у мене дві з половиною тисячі просмотров.
О, ще півтори тисячі. Це Yanis, да?
Часов. Так ба, якщо так влоги знімати, то вони швидко набираються.
Ой-ой-ой, вони манять, як хопають. Вони обманюють, як.
Не, ну сейчас YouTube, конечно, по-другому стало. Бачиш, раньше можно было подключить монетизацию, и не надо было тебе собрать на які часы.
Це.
А сейчас YouTube сделал так, что и ругаться там нельзя.
Слухай, ото мені від якогось номера приходить, що м, якийсь номер шістсот п'ятдесят, і я їх викидаю. Прийшов вас, бонуси набрали на п'ятсот гривень. Вона, якщо ви, вам получить треба п'ятсот гривень, якщо м, так, то нажміть одиничку. Я геть убрала, це, це ж брехня. Я ж нігде заявки, по вашій заявці набрались бонуси.
Угу.
Я ж нігде заявок не писала. Це ж брехня.
А, ну я не знаю. Бо.
Брехня, що це вони?
Я знаю бонуси, ось, допустим, я сейчас буду йти в Ельдорадо забрать пылесос.
Ну.
То там як по- покупали ми, получается, то там бонуси на карточку тобі падають. Що ти потім можеш за ці бонуси або щось друге купити.
Ні, ну якщо я візьму там карточку, якщо карточка, то я розумію, що це значить.
Ага.
Що бо.
В общем, українці, я біжу додому. Влог закінчується. Настюха, сеструха, позвонила, щось там. Короче, мамі плохо. Щось встати не може. То, короче, всім гарного дня, побіжав. В общем, тільки що прийшов домой. Сходив мамі по лікарству, купив їй німесіло. Німесіло, точніше. То вроде би як трошки легше стало. А що це не було, я сам не знаю. А зараз скупився ось. Іду з оптовичка. І зараз буду вдома робити смачну картоплю. Так що такі справи, а ви там що робите, українці? Будь ласка, відпишіть в коментарі.